Друзі, вітаю! Е, У росіян на півдні з'явилася ідея і бажання здатися. Про це повідомляє О К Південь. Це інформація офіційна, оскільки е, можна пояснити це тим, що частина правого берега Дніпра на півдні взята під наш вогневий контроль, більша частина, тобто добиває туди навіть вже артилерія. І фактично через брак е, Б К росіяни сидять під нашими обстрілами і під дуже вдалими діями нашої армії, е, яка виснажує фактично російську армію. В чому взагалі ще є фішка? Фішка в тому, що для того, щоб е, росіяни не здавалися в полон масово, зараз е, в районі е, Каховської ГЕС, е, там, де пошкоджений міст, е, росіяни над шлюзом е, сконструювали близько трьох переправ для того, щоб особистий склад міг відступити е, і забрати з собою певну техніку. Що ж, е, якщо будуть відступати, нехай тікають. А в інших випадках дуже швидко ці місточки будуть відправлені у воду. Тому слава Україні! Тримаємо стрій поступово. З С У наближаються до Херсона. Переможемо всіх. Слава Україні!